Поєднувати м'ясо і рибу не можна, тому що коли вони поєднуються в вашому шлунково-кишковому тракті, вони починають гнити вашому кишківнику. До солоденького хочете, шкіра шелушиться, ви пукаєте, у вас паразити. Встигли з'їсти мандаринку до п'ятнадцятої години? Я вас поздравляю, буде жир в тілі, тому що ваш шлунок після п'ятнадцятої години не перетравлює фрукти, все, не можна, в нього короткий графік. Викидайте білий цукор зі своїх сахарниць, почніть купувати коричневий, він інший. Це теж цукор, але він там засвоюється як-то по-другому. Коротше, не знаю, як він там засвоюється, але то інший цукор. Купуєте курку в магазині, пф, там гормони. Ви стать зміните, якщо одну відбивнушку з куріного філе з'їдіте. Їсти кисломолочний сир з бананом на вечерю не можна. Інсулінорезистентність, діабет і все, і конець. Я пропоную вам на тридцять днів відмовитися від кави, глютену, молочки і солодощів. Подивимося, що буде. Ну, до психіатра сразу можете записатися на прийом, тому що кукуха отлетить. Розторопша і льняна олія зцілює вашу печінку. Бог його знає, як воно там працює, але це сто відсоткова інформація, бо так кажуть. Так, люди в білих халатах і дуже поважного віку. Пока.